Понад п'яти мільйонів українців уже встигли відчути на собі тяжкість коронавірусної хвороби. Найкращим способом захисту від COVID дев'ятнадцять залишається профілактика. Від неспецифічних методів, таких як масковий режим, дотримання дистанції та правил гігієни, до специфічного – вакцинації. Різні варіанти вірусу несуть серйозну небезпеку для дітей, тому щеплювати їх потрібно в першу чергу. Так, в Україні вже дозволили вакцинувати від ковіда дітей віком від п'яти до одинадцяти років.
З п'яти років до дванадцяти років ви також можете захистити свою дитину від важкого перебігу ковід. Для цього треба зв'язатися зі своїм лікарем-педіатром, записатись до нього на прийом, заповнити ось таку інформовану згоду, відповідаючи на усі пункти питання цієї форми. А і після огляду дитини, звичайно, педіатр направляє до кабінету щеплень.
Одеські педіатри стверджують, що вакцинація дітей абсолютно безпечна і навіть необхідна. Її проводять у Великій Британії, США, Євросоюзі та в багатьох інших країнах. Однак в Україні ще очікують на вакцину від коронавірусу для дітей віком від п'яти до одинадцяти років у спеціальному дозуванні.
Це також Комірнаті Pfizer. Але якщо ми вакцинуємо діток з дванадцятирічного віку, там нуль цілих три мілілітри, там стала доза, ми вакцинуємо нею, там сталі інтервали між вакцинаціями, то, між щепленнями, то ми не можемо, на жаль, цю дозу, яка є, поділити, і щоб вона була, підходила для діток п'ятирічного віку. Вона має бути особлива саме конкретно для цієї категорії пацієнтів від п'яти до дванадцяти років.
Дітей віком від дванадцяти до вісімнадцяти років щеплюють двома дозами з інтервалом до двадцяти восьми діб між ними.
Зробили першу дозу і через три неділі, три тижні, чотири тижні робимо другу дозу. І вважається, така дитина щепленою у нас, отримує сертифікат, який підтверджує щеплення дитини.
За словами медиків, в першу чергу вакцинувати необхідно дітей, які страждають на хронічні захворювання серцево-судинної або бронхолегеневої системи.
Це дітки, які потенційно можуть важко перенести інфекцію COVID дев'ятнадцять. Дітки з преморбідним фоном, з хронічними захворюваннями, дітки, які хворіють онко, у яких є бронхіальна астма, у яких є серцево-судинні захворювання та багато інших, перелік великий. Звичайно, про них можна дізнатися у свого педіатра.
Також не варто забувати про те, що багато країн дозволяють в'їзд лише за наявності ковід-сертифікату.
Виїздить дитина до іншої країни, і при перетині кордону потрібен сертифікат, який підтверджує вакцинацію. В такому випадку ми також пропонуємо діткам вакцинацію, ми можемо вакцинувати. Або інша, інший випадок – це коли діти, перебуваючи за кордоном, отримали першу дозу від ковіду І приїзд, повернулися до України, мають отримати другу дозу. Ми також можемо вакцинувати таких діток.
Важливо пам'ятати, що вакцинуватися від коронавірусної та інших хвороб одночасно не можна. Єдиним винятком, за словами лікарів, є щеплення від грипу.
Це ка де ес, від поліомієліту, від гепатиту Б та інші різні, різні гемофільні інфекції. Тоді між таким щепленням та щепленням від ковіду має бути мінімальний інтервал чотирнадцять днів. Між іншим щепленням і щепленням від ковіду чотирнадцять днів. Якщо ми хочемо щепити дитину від ковіду та грипу, ми можемо зробити це в один день, однократно, тільки в різні ділянки тіла.
Педіатр також розповіла про протипокази до вакцинації.
Це, наприклад, важкі алергічні реакції на якийсь із компонентів вакцин. Наприклад, зробили першу дозу, на яку розвилась важка алергічна реакція, то другу дозу ми відсрочуємо, ми не робимо вже іншу дозу. Це дітки з важкими імунодефіцитними станами, де є протипоказання до вакцинації дітей. А таким діткам ми не пропонуємо вакцинацію. А усі останні і дітки, і дорослі можуть спокійно отримувати таку, такі щеплення.
Щоб зробити своїй дитині щеплення від коронавірусної хвороби, необхідно звернутися до педіатра. Під час вакцинації при собі потрібно мати амбулаторну карту дитини, свідоцтво про її народження, батькам паспорт, а також заповнити інформаційну згоду.